Вау! Таких смачних грибів ви ще й ніколи не куштували. Неймовірно смачний рецепт соковитих печериць. Обов'язково додивіться до кінця, щоб побачити всі секрети цієї страви. А їх тут дуже багато. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб не пропускати нові рецепти. Дякую всім, хто долучається до фінансової підтримки для розвитку цього каналу. Всі необхідні реквізити є в описі до цього відео. Перше, що я роблю, це підготовлені печериці середнього розміру розрізаю навпіл. В мене пів кілограма грибів. Наступним кроком обов'язково нарізаю дві середні цибулі. Нарізаю їх напівкільцем. Далі нагадую вам підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не загубити і інші мої рецепти. Наступним кроком головку часнику подрібнюю не на самі маленькі шматочки. Не буде помилкою і натерти на терку або пропустити через прес для часнику, але шматочки більшого розміру мені подобаються більше. Наступним кроком беру декілька гілок петрушки та також не дуже сильно їх подрібнюю. В ємність до петрушки додаю листочки з пари гілок тим'яну. Самі віточки мені не потрібні, беру тільки те, що на них. Наступним кроком на дуже гарно розігріту пательню відправляю пару столових ложок рослинної олії та даю дуже гарно прогрітись. Далі закидаю печериці та пару хвилин їх не чіпаю, даю їм гарненько просмажитись з однієї сторони. Через пару хвилин перегортаю на інший бік. Коли гриби вже трохи просмажились та почали втрачати об'єм, закидаю до них цибулю та обсмажую до золотистого кольору. Наступним кроком закидаю п'ятдесят грамів вершкового масла та даю йому розтанути. Можна через пару хвилин додати ще маленький шматок, щоб печериці почали обгортатись та наповнюватися вершковим смаком. Одразу додаю часник та просмажу всі складові ще пару хвилин. Далі додаю прянощі. В мене сьогодні пів чайної ложки чорного меленого перцю. Він дуже добре підходить до грибів. Та додаю пів чайної ложки солі. Трохи прибираю температуру та додаю цедру з половини лимону. Це додасть цікавості та свіжості моїй страві. Напишіть в коментах, як вам такий рецептик та що б ви поклали або навпаки не клали в ці печериці. Наступним кроком додаю дві столові ложки бальзамічного уксусу. Можна його замінити на біле вино. Через хвилину тушіння додаю петрушку та тим'ян. Ретельно перемішую всі складові та вимикаю вогонь на своїй плиті. Неймовірно смачні вершкові цитрусові печериці готові. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!